Латвія, яка взяла шефство над Чернігівщиною у відновленні регіону, приймає у себе чернігівських дітей. З кінця червня у місті Лієпая працює літній спортивний табір для юних футболістів. На першу зміну приїхало тридцять шість вихованців двох дитячих футбольних клубів «Десна» та «Чернігів». Протягом літа заплановано провести п'ять змін у цьому спортивному таборі. Юні спортсмени мають можливість не тільки тренуватися та грати зі своїми однолітками у футбол, а й насолодитися відпочинком на Балтійському морі і забути про війну та повітряні тривоги.
Ви надали змогу нашим діткам приїхати до вашого чудового міста, відчути те відчуття, яке було у цих дітей до війни, коли вони тренуються без тривог, коли вони не спускаються до бомбосховищ, а тільки получають гарні емоції, виходячи на футбольні поля, які ви нам надали для чудового тренувального процесу. За що ми вам щиро дякуємо і низький вам уклін від всієї України.
Місяць тому на Чернігівщину приїздила делегація з Латвії на чолі з міністром економіки. Тоді було підписано меморандум щодо оздоровлення дітей з нашого регіону.
That's why we are uh, having those uh, support programs for children to get down to Latvia for rehabilitation, for uh, for for uh, rehabilitation, and these programs uh, we have them until until today, and we'll keep, keep them running uh, for the next uh, for the for until it will be needed, of course.
У нас кілька років діє програма підтримки з оздоровлення і реабілітації. Це дуже зараз потрібно для ваших дітей. Ми бачимо, через що вони зараз проходять. Ця програма продовжиться, і ми її фінансуватимемо, поки це буде потрібно. Сподіваємося, що війна закінчиться якнайшвидше, але поки ми надамо необхідне оздоровлення дітям.
And uh, everybody hopes, and we hope.
Під час російської навали навесні двадцять другого року постраждала в тому числі і спортивна інфраструктура, де тренувалися діти спортивних шкіл «Десна» та «Чернігів».